Так, привіт, таки мої ангелочки. З вами Pacha. Це наша 15 серія про Roblox. І сьогодні ми будемо проходити обі йогурта. <clears throat> О, бачите, от, обі йогурта. От я ще сказати кое-що хочу. Я от робив, коли робив відео там своє день народження, мені сповнилось 13 років. 13 років, от мені вже, кстати, ще я змінив ще своє описання, що мені вже 13, а не 12 років. І от я коли робив, от і загрузив, я коли робив, все було нормально. А коли зараз там того. Ну, короче, поставило доросле. YouTube мені поставив доросле ограничення просто так. Просто так. <clears throat> Там і нічого такого поганого в мене не було. Відео просто звичайне відео було, нічого такого. Просто, ну, нормальне таке звичайне відео в мене було. А ні, не круте в мене було. Я просто наврав вам. Ну і коротше, друзі, от така в мене новина. Доросле ограничення мені поставили, я вирішив просто піти з каналу і все. До середи. Зараз середа, вже 12 листопада. Ну і добре, давайте починаємо. Все, от ви так по мені скучали, так сумували. Ви так сумували за мене. Та, ну і все добре, друзі, давайте вже починати проходити все. Давайте ставляти лайки свої, підписуйтесь. Все, починаємо. <clears throat> Погнали. Громче. Громче поставлю, щоб вам чутно було. Ах ти ж ё-моё. Ой, ё-моё. Ого. Блін, мене палець мокрий. Ти ж блін. Ого, бачите, що це в мене за фігня? Ух ти ж. Ух ти. Щось нове, друзі, бачите? Бачите? Щось новеньке. Та ё-моё. Ого, я чуть не врізався. Так от.
Та. Нічого собі, друзі, ви бачите? Бачили? Друзі, бачите? Як це страшно проходити. Вже страшно проходити це обі. А хоча не дуже страшно. Ага, все нормально. Ой, ти ж, блін. Наш палець мокрий. Представляєте? Представляєте, мене палець мокрий. Ви представляєте, мене палець мокрий. Бачите? Коли я проходив, вже палець мене мокрий становиться. Становиться мене палець мокрий. Представляєте? Ніфіга собі. Та, те. Та, о, вже ми, кстати, вже на другому цьому йогурті. Цьому фіолетовому, з фіолетовому і розовому. Цьому фіолетовому, зеленому, світло-зеленому і розовому. Ну, кстати, ну я не люблю, ну не дуже люблю розовий, бо я хлопчик. Ну, мені, ну, подобається мене цьому йогурті фіолетовий і, ну, і світло-зелений все. Ух, ух ти ж. Ух ти ж. Ка. Бачите? Ого, мене палець мокрий. Мокрий і мокрий. Мокрий і мокрий. Так от. Пройду. На, на, отак от.
Блін. Так, треба проходити дуже обережно. Та що тут? Ага. Ага, я зрозумів. Добре, я зрозумів. Та. Ух, ого. Ух ти ж. На, на, на. Тихенько. Тихенечко, друзі, давайте проходимо дуже обережно і тихенько. Бо я не хочу кричати. Ну, от так от. Та, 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 та. Ніфіга собі. Бачите? Так, друзі, давайте вже закінчувати. Дякую за перегляд всім. Давайте лайки виставляйте та підписуйтесь на канал ще. Ну і всім пока. Побачимося ми в п'ятницю. <clears throat> Як завжди, в п'ятницю. Ну і, коротше, все. Давайте п'ятницю там. Давайте. Да. Давайте, все, дякую за перегляд. Все, пока. Побачимося ми завтра у п'ятницю. Давайте, все, пока.